Майже три місяці в будні та вихідні патріотично налаштовані миколаївці плетуть маскувальні сітки для бійців АТО. Старання недаремні. На передову вже відправили сотні метрів захисних полотен. Військові такий хендмейд оцінили, замовлення надходять звідусіль.
Есть заказы и уже наперед заказы, есть э, необходимость, есть заказаны вчера вам, нам нужна сеть вчера. Ну что ж, тут экстренно кипит работа. М, Женщины наши в ополчении собираются здесь, можно сказать, ночью плетут эти сети.
Робота копітка. Тендітні жінки вручну вплітають у рибацьку сітку смужки тканини разом з часткою своєї душі. Розповідають, плетуть обереги з молитвою та зв'язують вузлики на удачу. Ентузіастки вірять, що їх праця та любов допоможуть захистити хлопців у зоні бойових дій.
Но мы стараемся, как только свободная минутка находится, прийти сюда и помочь э, с- своим небольшим вкладом внести какую-то лепту. И если даже наша сетка поможет у- защитить хотя бы одного ребенка нашего, который там воюет, от смерти, то мы будем очень счастливы.
До роботи запрошують сусідів, знайомих та друзів.
Это моя подруга, мы вместе как бы ходим сюда. И я швея, я думала, может, что-то еще шить, но так как машинка у нас пока одна, мы пока плетем. А там вот обещали привезти еще машинки, может, будем еще что-то и шить, потому что много ткани, даже вот на нижнее белье, на какое-то, на какие-то даже портяночки какие-то, что-то для солдат именно нательное. Ну вот пока сеточки плетем.
Окрім маскувального покриття, волонтери виготовляють для розвідників та снайперів спеціальні костюми типу кікімора. Розповідають, за основу брали рибацьку сітку, але такий дизайн виявився незручним. Отже, беруть спецодяг і нашивають смужки кольору пожухлої трави та сірого.
Заказы были различные, и вариантов этой камуфляжа, этой кикиморы тоже было много. Они были всевозможные покроя, всевозможного. То есть это один из вариантов, он нестандартный, стандарта нет. Меняется погода, меняется ситуация, меняется и, соответственно, покрой, и меняется цвет кикиморы. Его функции на данный момент защитные очень высокие. Э, Создать такой костюм непросто. Необходимо труд женских рук, он достаточно длительный, этот труд.
У хід іде все, що знаходять вдома та передають волонтери. Мішковина для маскувальних костюмів, клаптики натуральної тканини. Зараз використовують переважно світлі відтінки, готуються до зими.
Сказали, что вот есть необходимость такого, и я начал обзванивать своих знакомых, у кого могут быть лоскутки, у кого могут быть мешки. Дали клич, все, что смогли, привезли, привезем еще.
Активісти запрошують усіх небайдужих допомогти тканиною та свій вільний час використати на допомогу армії. Усі бажаючі можуть прийти за адресою вулиця Чигирина, тридцять дев'ять, проспект Жовтневий, сорок три, це район кінотеатру «Юність», проспект Жовтневий, триста сім. Також до роботи можна долучитися і жителям області. Маскувальні сітки плетуть в Очакові, Великій Коренисі, у селі Радсад, Нечаяне та Лупарева. Більш детальну інформацію можна дізнатися на сторінці Facebook у групі від назви маскувального костюму «Кікімора».
Наталія Ячкалова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.